Ось думка цього відання про себе, нібито воно мислена сила, що таємно керує й людиною, божественне піклування, яке спостерігає за нею і цілковито про неї турбується. Тому це відання не приписує керування світом Божому промислу, але все добре в людині, її спасіння від шкідливого для неї і природна пересторога від труднощів і всього ворожого, яке таємно та явно супроводжує наше єство, здаються їй заслугою власних турбот і дій. Так міркує про себе глумливе відання. Воно марить, ніби все діється завдяки його турботам, і цим подібне до тих, що стверджують, ніби ніхто не керує цим світом. Втім, таке відання не може перебувати без невпинної турботи та страху за тіло, а тому його охоплюють малодушність, печаль, відчай, страх бісів, боязнь людей, чутки про розбійників, чутки про смерть, піклування про хвороби, турботливість у бідності і нестачі потрібного, страх смерти, страх страждань і злих звірів і решта подібного до цього, що робить відання схожим на море, у якому повсякчасно вдень і вночі хвилюються і набігають на плавців хвилі. Оскільки це відання не здатне покласти турботу про себе на Бога в упованні віри на нього, то безперестанно примудряється та вигадує засоби щодо всього, що стосується тільки його. Коли ж засоби його винаходу колись виявляться недієвими, а таємничого промислу у цьому воно не розгледить, тоді сперечається з людьми, які заважають і противляться йому. З цього погляду у цьому віданні посаджено дерево пізнання добра і зла, яке викорінює любов. Йому властиві зухвалість і гординя, чваниться воно, а тим часом ходить у темряві та високо цінує свій здобуток, порівнюючи з тим, що є на землі, і не знає, що є щось краще від нього. Друга міра відання наступає після покаяння, трудів доброчинства і подвижництва заради очищення серця з допомогою благодаті Святого Духа. Коли людина, покинувши першу міру, переходить до душевних роздумів і бажань, тоді у світлі єства душі вона чинить такі чудові діла.
піст, молитву, милостиню, читання божественних писань, добродійне життя, боротьбу з пристрастями. Бо всі добрі діла, усі прекрасні відзнаки, які можна розгледіти в душі, і дивні засоби для служіння у дворі Христовому, у цій другій мірі відання, у дії сили Його, творяться Святим Духом. І саме це відання вказує серцю стежки, які ведуть до віри, у ньому збирає на поучення до істинного віку. Але і тут відання залишається тілесним і складним, у ньому є тільки шлях, який веде і супроводжує нас до віри, бо є ще вища міра відання, і якщо хто вдосконалиться у першій, то знайде можливість з Христовою допомогою перейти і у другу міру, коли покладе основу свого діяння в безмовному віддаленні від людей, в читанні писань, в молитві і в інших добрих ділах, якими звершується все, що стосується другого відання. І саме ним звершується все прекрасне, воно і називається віданням діл, оскільки чуттєвими ділами через тілесні почуття виконує своє діло у зовнішній мірі. Третя міра відання – міра досконалості. Послухай тепер, як людина витончується, набуває духовного і своїм життям уподібнюється невидимим силам, які виконують своє служіння не чуттєвими ділами, але дбанням розуму. Коли відання піднесеться над земним і турботами про земні діла, і почне випробовувати свої помисли у тому, що приховане від очей всередині, і потягнеться вгору, і наслідує віру у піклуванні про майбутній вік, і у жаданні обіцяного нам, і у пізнанні сокровенних таємниць, тоді сама віра поглине це відання і народить його знову, так що воно повністю стане духом. Тоді воно може на крилах злітати до безплотних, торкатися глибини мисленого моря, розумом уявляючи божественні і чудні дії правління у мислених і чуттєвих сутностях, і розшукує духовні таємниці, зрозумілі лише для тонкого і простого розуму. Тоді внутрішні почуття пробуджуються до духовної праці за чином, властивим життю безсмертя та нетління, бо ще за нинішнього життя це відання таємно прийняло мислене воскресіння у правдиве засвідчення загального воскресіння. Ось три способи відання.
Відтоді, як людина починає розрізняти зло і добро, і доки вона ще не покинула цей світ, відання її душі перебуває у цих трьох мірах. І повноту всякої неправди і нечестя, і повноту правди, і доторк до глибин усіх таємниць духу, усе виконує єдине відання у трьох зазначених мірах, і в ньому відбувається всякий рух розуму, коли він сходить донизу чи вгору, перебуває в добрі чи злі, або ж посередині між добром і злом. Ці ж міри отці називають так: природне, протиприродне і надприродне. Вони три напрямки, якими сходить вгору чи вниз пам'ять розумної душі, коли, як сказано, людина діє за єством або піднімається пам'яттю над єством у надприродному спогляданні Бога, або йде пасти свиней, як той, хто змарнував багатство своєї розсудливості, трудячись з багатьма демонами. Перша міра відання охолоджує душу для діл простування у Бозі, друга зігріває душу для стрімкого плину до того, що на ступені віри, тоді як третя – відпочинок після подвигу у єдиній вправі розуму, який насолоджується таємницями майбутнього. Але оскільки єство наше ще не може повністю піднестися над станом умертвлення і тягарем плоті, то доки людина живе у плоті, доти залишається в перехідному стані від одного до іншого. То як убогий жебрак душа людини починає виконувати служіння у другій середній мірі чесноти, то, мов ті, що прийняли дух усиновлення, у таїнстві свободи насолоджується духовною благодаттю за достоїнством того, хто дає її, і знову повертається до смирення своїх діл, вчинених за допомогою тіла, бо у віці недосконалому немає досконалої свободи. Відання другої міри полягає у праці та тривалому вправлянні, справа ж його у третій мірі – це труди віри, які чиняться не ділами, але духовними умоспогляданнями у суто душевних трудах, і вони перевищують почуття.